На огляді у нас синій комплект від фірми Tactical Vanguard D S N S. Так, в комплекті у нас йдуть штани Softshell та курточка Softshell. Курточка Softshell йде на флісі, штани йдуть також на флісі. Ось таким чином вона виглядає, дві прорізних кишеньки. Капюшончик у нас йде з козирком на стяжках з лівої та з правої сторони. Всередині йде приємний теплий фліс, одна кишенька внутрішня. На рукавах у нас йде велкро, кишенька зверху та кишенька знизу на оцій руці, а на правій немає, на оцій є. Да. Також є липучка додаткова, яка стягується, та резиночка. Тепер по штанам. Штани у нас ось таким чином виглядають, йдуть посилені на колінах, прошиті з одної та з другої сторони. Кишенька одна, кишенька друга та кишенька третя, яка йде на замочку, сама більша. Широкі лямки для ременя, додатково є відсік для карабінчика, для ключів можна вішати. Всередині йде приємний фліс, тут у нас йде гудзик, замочок на ширинці. От. Для замовлення пишіть у Директ, розміри повнорозмірні.